Щоб в наших будинках безперебійно був струм, працювали ліфти, піднімалася вода на високі поверхи, вмикалися пральні машинки, чайники, існують електростанції. Це величезні потужні об'єкти. Звісно, ми зменшили моделі, щоб показати їх усі. Вони генерують електрику щосекунди. Принцип роботи у всіх різний, але сенс однаковий – перетворити паливо на струм. Для атомних – це уран, для ТЕС – вугілля, відновлювальні – сонце і вітер, гідро – вода. І тут важливо знати ось що. Ось тут. І ось тут завжди має бути однакова цифра. Тобто кількість виробленої енергії завжди має дорівнювати кількості спожитої. Ось, наприклад, електрочайник. Здавалося б, скільки він там з'їдає тієї електрики? Я вам скажу – 2 кіловати. І коли його десь вмикають, потрібно, щоб хтось ці 2 кіловати виробив. А якщо це не один чайник, а мільйон, потрібно вже 2000 мегаватт, 2 енергоблоки. Або така електростанція, як Трипільська ТЕС. Уявіть собі гіганта, який працює лише на ввімкнені чайники. Але і це ще не все. У той момент, коли ви чайник вимкнули, потрібно зразу знизити виробництво електрики. Інакше обладнання ось тут, на станціях, миттєво фізично зламається. Щоб цього не сталося, енергетики постійно стежать за балансом. Самі ж електростанції мають вміти дуже швидко збільшувати або зменшувати кількість енергії, яка йде в мережу. Атомним це не до снаги. Вони дають багато струму, але завжди на одному рівні. Це так звана базова генерація. Сонячні та вітрові електростанції залежать від погоди і часу доби, але є маневрові потужності – теплові та гідроелектростанції. Якщо споживач вимагає світла, вмикаються саме вони. І саме вони цієї весни стали об'єктами численних прицільних атак росіян. Через це Україна втратила чверть своїх потужностей. Це і є дефіцит. Тож тепер, коли споживач вимагає, а системі дати нічого, ми знову почали жити за графіками світла.